Ну ось і почалась мобілізація жінок. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки но вчора я вам розказував про те, що у Вінницькій області ТЦКшники та поліцаї запакували жінку. Це відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І на відео видно, що просто йшла жінка по вулиці, їй назустріч їхав бусик ТЦКшний, вони зупинилися, почали до неї чіплятися, до цієї жінки, вона від них хотіла втікти, але вони її наздогнали, кинули на землю, запакували і забрали. За інформацією місцевих каналів, ця жінка була медик, яка не хотіла оновлювати свої дані, військово-облікові дані в ТЦК. І за це її просто спіймали і запакували. Але не просто так вона не хотіла оновлювати свої дані. Ось яку заяву вчора зробила народна депутатка Мар'яна Безугла. Генштаб ЗСУ розпорядився перевести 1/5 медиків із військових госпіталів до піхотних бригад. Уявляєте собі, 1/5 медиків із військових госпіталів зараз переводять у штурмові бригади. Я вам більше скажу, сьогодні з'явилось відео ще одного військового, воно також є на моєму телеграм-каналі. І от він розказує, що цих військових медиків із військових госпіталів змушують писати рапорти і переводитись у штурмові бригади не медиками, а стрільцями. Писати в рапортах, що вони добровільно хочуть перевести в штурмові бригади стрільцями. І вся ця ситуація мені дуже нагадала брехню про ці рекрутингові агентства, куди ти можеш прийти, записатися там в аеророзвідку, наприклад. Ти почнеш вчитися на оператора БПЛА або там на артилериста, а потім буде відбуватися отака от сама ситуація. Тебе змусять написати рапорт і перевестися у штурмову бригаду. Якщо вони вже медиків, жінок-медиків із госпіталів переводять в штурмові бригади, то що говорити за чоловіків? А я казав, друзі, казав і писав в своєму телеграм-каналі ще на початку року, що це буде. Вони почнуть знижувати мобілізаційний вік і почнеться мобілізація жінок. І ті, хто зараз буде писати, що так, медики, вони військовозобов'язані, ви навіть не розумієте, що це все лише справа часу. Згадайте, ще півроку тому ніхто не думав, що почнуть призивати обмежено придатних. Але все, внесли постанову, більше немає обмежено придатних. Їх всіх відправили на ВЛК, і половина з них стали придатні до військової служби, і всіх відправили в окопи. Те саме ще півроку тому, ще ніхто не міг навіть подумати, що жінок-медиків будуть змушувати відправлятися на фронт. Але воно є. І сьогодні це медики, а завтра вони доберуться до кожного. Тому що, якщо ви забули, то війна йде до останнього українця.